Жіночий відділ вітає вас, і, як ви розумієте, за традицією будемо говорити про жінку. Згадаємо творіння землі. Коли вже було створено майже все, Господь в самому кінці створює Єву. Це була така собі крапка. Господь поставив крапку на своєму творінні і цим самим показав, що вже краще бути не може. Вже не треба нічого ні додавати, ні віднімати. Господь, як той художник, який працював над своєю картиною, відходить в сторону, дивиться і розуміє, що щось їй бракує. Він підходить до свого витвору мистецтв, робить кілька штрихів, яскравих мазків, і аж тоді він стає задоволеним. Отим яскравим штрихом, отими яскравими барвами і є жінка, жінка, яка прийшла у цю землю. Там, де жінка, там весело. Підняти. Там, де жінка, там весело, там цікаво. Напевно, перший, хто оцінив прихід жінки в, в світ, це був Адам. І ми знаємо з Святого Письма, що він дійсно був щасливий. І навіть якщо тут, у цьому світі, жінка з'являється десь в якійсь оселі, ну, погодьтеся, все міняється. Зразу додаються якісь красиві дрібнички, якісь вазончики, хтось заводить котика, з'являється гарний посуд, розставляються вазони по вікнам, подушечки, шторки і так далі, і тому подібне. І все стає набагато цікавіше, все стає набагато веселіше. І от йде господар додому, йде він щасливий. Чого йде щасливий? Того, що він ще далеко від свого дому чує, як пахне. А що пахне? А пахнуть пироги. І він йде щасливий і гордий. А чого гордий? Бо він знає, що то його кохана пече для нього ті пироги. І як прекрасно, коли вдома чекає жінка, кохана жінка, яка є другом, яка є порадницею. Адже жінка задає в сім'ї тон. Якщо щаслива жінка, щаслива сім'я. А якщо мама нудьгує або мама сумує, тоді не переливки і чоловікові, і дітям. І всі ми прекрасно знаємо, що за впливовим, успішним чоловіком завжди стоїть сильна жінка. Отже, Біблія нам дає не один приклад жінок і жінок-порадниць. Сьогодні ми поговоримо про кілька випадків, коли жінки дають поради, і по кілька вип-, про різні випадки, коли чоловіки або дотримуються цих порад, або не дотримуються. Згадаємо царя Ахашвероша і його царицю Естер, його дружину.
Згадаємо багатого Навала і його дружину Авігаїл. В історіях їхнього життя біблійні автори протиставляють чоловіків, які на даний момент були чомусь такими нерозважливими, можливо, десь зажерливими, гнівливими, і жінку. Жінка, яка старається згладити ці моменти, яка старається запобігти тому, щоб чоловік не зробив неправильного рішення. Коли ми відкриваємо першу книгу Самуїла, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш, тут ми прочитаємо про Авігаїл. Трошки нагадаємо цю історію, ну всі ми знаємо історію про Давида, Навала і про Авігаїл. Тим часом один із слуг розповів Авігеї, дружині Навала, сказавши: ось Давид, що в пустелі, послав гінців, аби привітати нашого господаря, але він накинувся на них і образив. Але ж ці люди були дуже добрими до нас, вони не заподіяли нам жодної кривди, в нас нічого не пропало протягом усього часу, поки ми перебували з ними на пасовиську в полі. Вони були нашим захистом усіх, з усіх боків, і вдень, і вночі, весь час, коли ми були з ними, випасаючи стада. Тепер же дивися сама, поміркуй, що маєш учинити, адже нашому господарі, усій родині загрожує велике лихо. Він же злостивий, так що даремно з ним говорити. Дуже кваплячись, Авігея прихопила з собою двісті хлібів, два бурдюки з вином, п'ять вже приготованих овець, п'ять мірок пряженого зерна, сто пучків родзинок, двісті фігових коржів, і усім цим всім наючила ослів. І сказала своїм слугам: ідіть попереду мене, а я піду за вами. А своєму чоловікові Навалу про це не повідомила. Так сталося, що коли вона, їдучи на ослі, спускалась із-за виступу гори вниз, то зненацька стикнулася з Давидом і його воїнами, які рухались їй назустріч. Давид тоді розмірковував так: хіба ж це справедливо, що я надаремно охороняв в пустелі все його майно, так що нічого з нього не пропало, він же віддячує мені злом на добро. Тож нехай Бог сприяє ворогам Давида тепер і надалі, якщо я до ранку залишу живим хоч одного чоловіка, що належить до його. Побачивши Давида, Авігейл з поспіхом зійшла з осла, впала перед Давидом до лілиці, вклонилась йому. Потім, припавши до його ніг, вона сказала: «Це моя провина, мій володарю. Дозволь же твоїй слугині звернутись до тебе, а ти, будь ласка, вислухай слова своєї слугині. Нехай же мій володар не звертає уваги на цього негідника, на Навала, адже яке ім'я, таке й він є. Назвали його Навалом, і його глупота залишається при ньому. А я, слуга твоя, не бачила слуг мого володаря, котрих ти посилав. Тепер же, мій володарю, як живий Господь і як живий ти, нехай Господь збереже тебе, щоб не сталося пролиття крові, і не допустить, щоб твої руки вчинили помсту.
Нехай твої вороги, а також усі, котрі замишляють зло моєму володарю, уподобляться до Навала». Таким чином Авігейл спасла всю свою родину. Згадаємо також і царицю Естер. Про неї ми можемо прочитати у книзі Естер, восьмому розділі, з четвертого по шостий вірш. Згадаємо, що ця цариця мала такі досить небагаті права, щоб часто зустрічатися зі своїм чоловіком. І вона, ризикуючи своїм царським становищем, своїм життям, спрямовує розвиток подій так, що таки вона знайшла можливість, як же з ним поговорити. Отже, восьмий розділ з четвертого вірша. Цар зазвичай, зазвичай простягнув у напрямку Естер золоте берло, і Естер піднялась і стала перед ним. Вона сказала: «Якщо цар вважатиме це доречним, і я здобула у ньому довіру, а мою справу він вважатиме справедливою, і йому це до вподоби, то нехай будуть письмово відкликані листи з розпорядженням Агагійця Гамана, сина Гамедата, які він розіслав, щоб знищити юдеїв, котрі мешкають у всіх царських областях. Адже як я зможу дивитися на нещастя, яке має випасти на долю мого народу, і як мені дивитися на загибель мого власного роду?» Звичайно, в порівнянні з проблемою Естер, проблема Авігеї, не, ну, не настільки вони вважаються серйозними, але обидві жінки поступили дуже розумно. Вони спасли, одна спасла свою родину, друга спасла свій народ. І розуміємо, що звернутися до царя було набагато складніше, і з'явитися перед його обличчя без особливого запрошення було рівнозначно смерті, але, ризикуючи своїм життям, вони виступили посередницями, заступницями і рятівницями. рятівницями. І як прекрасно, що чоловіки дослухалися до порад цих жінок. Ще одна жінка згадується у Новому Заповіті – це дружина Понтія Пілата. Вона також мала можливість захищати правду, заступаючись за Ісуса Христа під час його осудження. В Біблії цій жінці присвячено лише один вірш, який дає нам уявлення про її характер. Матвія, двадцять сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш говорить: «Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати до Пілата: «Не май нічого до того праведника, бо багато я натерпілася нині у вісні через нього». Жінка не була єврейкою, але, побачивши у вісні Ісуса, вона не сумнівалася в божественності його місії. Як вірна дружина, вона намагалася врятувати свого чоловіка від винесення смертельного вироку праведній людині. Пілат був попереджений дружиною. Віддати йому належне, він намагався щось зробити, намагався відпустити Ісуса, але євреї вимагали розіп'яти Христа. І прокуратор не зміг протидіяти розлюченому натовпу.
Ну, що ми можемо сказати про характер цієї жінки, дружини Пілата? Пілата? Напевно, вона таки була доброю і чуйною жінкою, тому що сон від Бога таки отримала вона. І була, напевно, відважною, тому що дозволила собі капати потихеньку Пілату і казати, що не роби того, не роби того. Не кожна жінка в ті часи могла собі таке дозволити. Ця жінка розуміла також, що в противному випадку її чоловіка чекає нещастя, тоді, якщо засудять Ісуса Христа. І з історії ми знаємо, що воно дійсно так і сталося. Історичні джерела повідомляють, що уже після цих подій Пілата усунули з посади прокуратора, він був засланий на південь Франції і там вчинив самогубство. Ще одну жінку розкажу вам, яку знає весь світ, навіть ті, які Біблію не читали, але історія про цю жінку поширилася у всіх народах. Кілька слів її були виголошені в тому пориві такого, я би сказала, навіть відчаю, болю. І згадаємо Йова. Згадаємо Йова, який був шанованим, багатим, таким чоловіком, щасливим чоловіком, щасливим у сім'ї, щасливим у суспільстві. І от одного часу, одного разу у нього все пропадає. Він позбавляється овець, волів, верблюдів, він позбавляється своїх дітей, його діти гинуть. Ну і після цього всього сатана поражає ще й його проказою. Проте, сидячи на попелі за міськими стінами, Йов все одно не нарікає на Бога. Але ж саме в цей момент, найважчий для нього, він почув від своєї дружини таку пораду. «Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш». Безперечно, дружина Йова швидку смерть вважала кращою за тривалі муки. І в ті часи вважалося, що людина, яка проклинає Бога, має одразу померти. І цю бідолашну жінку завжди критикують і осуджують, але пригадайте, навіть якщо порівняти цю жінку з друзями Йова, то друзі Йова дивилися на це все зі сторони, як його друг потерпає від одного нещастя, другого нещастя, тут багатство, тут діти, тут хвороба. Його дружина, можна сказати, це фактично сам Йов. Того, що пропало все її багатство. Вона від шановної жінки, багатого чоловіка, в якої було все, було щастя, було багатство, вона втрачає все на, на рівні з Йовом. Вона втрачає своїх дітей. Ми розуміємо, що таке для мами втрачати своїх дітей. Вона бачить чоловіка, який розбитий хворобою, який ще недавно був успішним, шанованим. А тут все відбувається зовсім не так. І те, що вона сказала в своєму розпачі, Можливо, не треба її так сильно і засуджувати за це. Але ми згадаємо, що відповів на то Йов. Йов продовжував покладатися на Бога, тоді як його дружина, принаймні на той час, цього не робила. <clears throat> Ось чому він відверто знехтував її порадою. Про дружину Йова більше не згадується в наступних розділах книги. І тільки в останньому, сорок другому розділі повідомляється, що в Йова пізніше народилося ще багато дітей. Можливо, дружина Йова, як і він сам, таки стала щасливою і пожалкувала про те, що колись їй бракувало віри. І слова в мимовільному спаласі розпачу і жахливих страждань вилетіли з її уст. Не будемо її засуджувати, правда, і дякувати Богу, що таки вони разом пережили ці всі страждання. Вона його не покинула. І такі от у нас є три історії, коли слушна порада і чоловік, який дослухається цієї поради. Коли є слушна порада, але чоловік не слухає поради. Коли є порада, і чоловік її не слухає, і то є гарний вибір. Так от коли, як себе правильно вести і чи прислухатися, <clears throat> перепрошую, чи прислухатися порад, чи давати такі поради. Ми цього не знаємо. У цієї мудрості треба просити тільки у Бога. Тільки мудра жінка може дати слушну пораду своєчасно. Мудра жінка слухає і кориться Господу. Вона знає, ким є у Христі, і живе згідно з Його словом. Мудра жінка прониклива і вміє вирішувати складні ситуації. Вона також ніжна і добра, і вміє говорити правду в любові. Мудра жінка – це та, яка більше слухає, ніж говорить. Вона не з тих, хто дає непрохані поради, тому що знає, що людям часто потрібно просто, аби їх хтось вислухав. Мудра жінка розуміє, що кожна історія має багато сторін, і вона не поспішає судити. Вона також терпляча, знає, що хороші речі приходять до тих, хто чекає, і що іноді найкраще, що ви можете зробити, це взагалі нічого не робити. Мудра жінка є опікуном як для своєї родини, так і для своєї спільноти. Вона щедро розпоряджається своїм часом, ресурсами і правильно розставляє пріоритети. Ну а як же ж стати мудрим згідно Біблії? Ну, перш за все, потрібно читати Слово Боже і прийняти Божі істини, застосовувати їх у своєму житті. Далі буде фраза, коли я готувалася і читала цю, це речення, і мені Господь, ну, знає, дав на згадку випадок, який зі мною стався. Говориться тут так: просити у Бога мудрості і прислухатися до Його голосу, і Він поведе вас, вас дорогою, якою ви маєте йти. У мене сталося так буквально, що Господь мене повів буквально дорогою на, прямо на точну адресу. У дев'ятнадцятому році мала щастя бути в Польщі, працювала, була на заробітках.
І це було тільки так перші рази, я ще не звикла, всі вдома залишилися, мені так сумно було за всіма. Ну, єдиний засіб спілкування, ну що, телефон. Це і відеозв'язок, це і телефонний зв'язок, це якісь там фотографії перекидаємося. І от одного разу, не знаю, як це сталося, це я дивуюся сама собі. Я поговорила, відклала телефон, витягнула навушники і кинула навушники на телефон. Я не знаю, як так сталося, але мої навушники розблокували телефон, він почав працювати, в якомусь, сама, якомусь страшенному режимі почав набирати циферки. От він собі набирає циферки, я на нього дивлюся. Донабиралися циферки до того, що мені заблокувався телефон начисто. Потім я його взяла в руки, почала ще свої циферки вводити. І в мене в руках залишився просто кусок заліза. І я розумію, що в мене вдома десь там є якісь там паролі, щоб його розблокувати, але ж до тих паролів треба якось добратися. Ну, коліжанки мої бігом позбігалися, ну що робити? Ну, це ж, це ж і банк, і телефон. Ну, ми розуміємо, що в телефоні все. Ну, що робити? Згадали, що є е, вулиця Замкова, тридцять шість, як зараз пам'ятаю, місто Паб'яніце, і там є е, ломбард. Ну, приїхала на заробітки, тож гола боса і вінку, в кишені у мене двісті злотих. І от, ну що, треба йти в ломбард, купляти хоч якогось телефона. Прошу дівчат, а польської не знаю зовсім, тільки-тільки приїхала туди. Не знаю, і прошу дівчат, що йдемо зі мною. Всі потупилися, всі шиють, шиють, аж гай шумить, всім треба дуже здати все. Ну що ж, йду сама. Подивилися, прогуглили мені по карті, куди йти, то вулиця, вулиця пряма, як зараз пам'ятаю, і пам'ятаю та цифра, сімнадцять хвилин ходу. А Польща, ранок, всі на роботах, так тихо, спокійно. Йду і, ну, Господи, молюся, ну, ну як же ж так? Ну я ж завжди дівчатам допомагаю. Ну я ж завжди, якщо там треба часом чимось пожертвувати, ну я ж, ну як же ж так, що зі мною ніхто не пішов? Ну як же я там буду шпрехати тою польською, як я її зовсім не знаю? І, Господи, у мене ж в кишені двісті злотих, ти ж розумієш, ну якось ми маємо влізти в це все. І потім розказую Богу цю історію, ну як же ж я заблокувала той телефон? Ну, і я ж розуміла, що я щось роблю не те. Господи, ну наступного разу, ну стукни мене якось. І мене стукає. І я зупиняюся, і я розумію, що я вже абсолютно не там, де, де той ломбард, що я вже його перескочила. Я повертаюся до будівлі, подивитися, який номер на будівлі, і ви не повірите. Переді мною скляні двері, де написано «Ремонт і перепрошивка телефонів». Я заходжу в ці двері, каже пан, то добре, завтра на, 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 на тринадцяту годину пані може підійти забрати.
Добре, але ж в мене двісті злотих, що то має коштувати? Пан каже, ну зазвичай то коштує так дев'яносто-сто злотих. Не знаю, що моя фізія в той момент показала, але він подивився на мене і каже, то добре, пані, то буде сімдесят. І так, заплативши сімдесят злотих і мати на завтра вже свій телефон, я лечу додому і кажу, Господи, я настільки тобі вдячна, що ти мене повів тою дорогою, от тою дорогою, якою ти мав би мене вести, що я дійшла туди, куди мені треба. Що ні одній коліжанці, ні мені в голову не війшло, що треба знайти майстра, який міг би його, ну, зламати, той телефон, не знаю, як там цими термінами це все називається. Іду і, і напросила вже тому панові і, і щастя, і здоров'я, і багато роботи, і все тільки, що тільки можна. І головне, потім іду і кажу, Боже, а я так дякую тобі, що ніхто зі мною не пішов. Що ми так з тобою гарно поговорили, і ти мене привів саме туди, куди мені потрібно. Їдемо далі. Говоримо далі про мудру жінку. І скоро будемо закінчувати. І закінчувати будемо біблійними віршами, які говорять про мудрість. Мудрість – це найважливіше, що ми можемо отримати, тож просимо про це Бога. Приповістей четвертий розділ, сьомий вірш. Мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розум. Приповісті вісім тридцять три. Коли ви маєте мудрість, дуже важливо прислухатися до неї і застосовувати її на практиці. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Коли ми зростаємо в мудрості, то не треба тримати цю мудрість при собі. Поділитися треба з іншими, щоб і інші могли отримати користь від неї. Приповісті, тридцять перший вірш, двадцять, тридцять перший розділ, двадцять шостий вірш. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука на її язиці. Однією з ознак мудрої жінки є те, що вона говорить обережно і не говорить про те, про що потім може пошкодувати. Приповісті, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Не бракує гріха у многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Мудра жінка відома своєю спокійною поведінкою і здатністю вирішувати складні ситуації з терпінням. Приповісті, чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Терпеливий у гніві, багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Мудра жінка знає, як збудувати свій дім. Також вона не боїться говорити та ділитися своєю думкою. Мудра жінка знає, що має цінні ідеї і не соромиться цих ідей, вона їх озвучує. І нарешті мудра жінка вміє піклуватися про себе. Вона розуміє важливість турботи про своє тіло, про свій розум, про душу і вважає турботу про себе пріоритетом. Вона є постачальником підтримки та комфорту і може бачити в людях найкраще. Тож, нехай Господь допоможе нам усім набуватися мудрості, дослухатися порад, давати поради, але все це з Божої волі.
Адже мудра жінка будує свій дім, а безумна рукою своєю руйнує його. Амінь. Будемо молитися. Наш дорогий Господь, дякуємо Тобі за можливість бути тут, спілкуватися з Тобою, славити Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти любиш нас такими, якими є, що Ти підтримуєш нас, благословляєш нас. Ти є нашою опорою, нашою опікою. Дякуємо Тобі, дорогий Господь, за те, що Ти по любові своєї послав Сина Свого сюди, на цю землю, аби ми мали життя вічне. Дякуємо Тобі за наші сім'ї, дякую Тобі за наших рідних, близьких, за друзів, за всю нашу церкву. Милосердний Господь, просимо в Тебе мудрості. Так багато різних ситуацій в нашому житті і так часто бракує нам Твоєї мудрості, Господи, тому просимо Тебе, веди нас. Благослови усю нашу церкву, благослови кожного, хто зараз стоїть перед Тобою. Розпочинається новий тиждень. Будь з нами на протязі нього. Просимо, Господи, за нашу церкву, за нашу Україну. Просимо, Господи, за воїнів, які боронять нашу землю. Господи, ввіряємо все в Твої святі руки. Просимо від Тебе, щоб Ти благословив кожного. Ти знаєш кожного проблеми, Ти знаєш кожного радості, печалі, Господи. Торкнися кожного серця. Дякуємо Тобі за все, милосердний Господь. Дякуємо за почуту молитву. Нехай же буде Тобі слава навіки, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.